Оце 100 тисяч перших, вони найскладніші. Далі трошки легше, ця історія масштабується. Ви думаєте про конкурентів, які взагалі там сплять і про вас навіть і не думають. Хочу працювати 3-4 години на день і мати 150 тисяч гривень. Вам страшно там продавати чи ще щось. Робила умовно 2 дописи, тепер буду робити 4 і надію, що X2 результат. Хочу зібрати команду. А хто повинен бути в команді у вас? 150 тисяч гривень – це не така велика сума, на неї досить реально вийти. Друзі, усім привіт! Ви на моєму YouTube-каналі, з вами Катерина Баришева, і ви зараз на моїх легендарних розборах, тому що так як я вмію розбирати ваші ситуації, я просто в цьому майстер, <laughs> бо я за 15-20 хвилин можу розібрати вашу ситуацію просто на щаблинки, перезібрати і сказати, що вам потрібно зробити. Зараз я буду вам озвучувати ті запити, які ви мені писали в Дірект, заповняли анкетки, те, що найчастіше ви в мене запитуєте. І дивіться, я не буду зараз називати імен або там професій, тому що ті ситуації, які зараз є тут в мене записані, вони стосуються багатьох. Тому обов'язково дивіться, дивіться з ручкою. Не просто ви ж на мене красиво прийшли подивитись, так, але я хочу, щоб ви отримали результат уже, да, якесь усвідомлення, і з цим усвідомленням пішли жити своє прекрасне життя. Зачитую, як пише людина про свій запит. Галина. Маю потужний дар, але не можу працювати, не вмію. Працюю з коучем та терапевтом для збільшення доходів та продуктивності. Хочу працювати 3-4 години на день і мати 150 тисяч гривень. Працюю 3-4 години, заробляю 50-70 тисяч гривень. Зараз переживаю наступне. Вчуся закривати угоди, продавати, правильно позиціонувати себе. Хочу купити машину, хочу грамотно запакувати курси навчання в системі своїй і зібрати команду, хочу вийти на ринок курсами, де не буде конкуренції. І основний запит – це систематизувати свої кроки до продаж на 150 тисяч гривень. Цікаво. Галина, що я вам хочу сказати? Те, що я зараз бачу. Те, що ви працюєте з коучем і психологом, це дуже круто. Це ви будете рухатися значно швидше. Тому я завжди кажу, от всі, хто до мене приходить або думає прийти, чи працювати зі мною, чи не працювати. Але людина, яка працює з вашим мисленням і з вашими інструментами, вона вас пришвидшить. Ви прийдете до своєї цілі значно швидше. Звісно, якщо ви будете те щось робити. Тобто це не одностороння історія. Тому, Галина, те, що ви працюєте над збільшенням доходів з людиною, з коучем та терапевтом, супер. Дивіться, от ви пишете, я хочу працювати 3-4, і ви працюєте 3-4. Один момент, що ви хочете отримувати 150 тисяч, а зараз отримуєте 50-70. І тут важливий нюанс. Міст в грошах відбувається, коли ми хочемо з точки до 100 тисяч перестрибнути в точку до 200 тисяч. Оцих 100 тисяч перших, вони найскладніші. Далі трошки легше, ця історія масштабується. То людина намагається до 100 тисяч тими самими інструментами, які у неї були, намагається їх просто збільшити кількість інструментів. Робила умовно 2 дописи, тепер буду робити 4 і в надії, що X2 результат. Але насправді так не працює. Ви повинні передивитися свої інструменти. Що саме ви робите? Чи ви лише консультуєте і 3-4 години, ну круто же ж, але якщо ви тільки консультуєте, то ви продаєте зараз свій час. Ваша задача почати продавати, наприклад, свої знання. Але при цьому ви кажете, що ви маєте потужний дар і не вмієте працювати. Я до кінця не розумію, що означає «не вмію працювати». Ви не розумієте, як вийти, наприклад, в ті соціальні мережі, от відкрити камеру і почати записувати відео про те, що ви можете зробити. Чи ви не вмієте піти до фотографа, який сфотографує вас, і ви потім викладете це в допис, І напишете про себе, про свої послуги. Чи ви не маєте методики, як правильно людину провести там через свою сесію? Тобто тут я до кінця не розумію, що означає «не вмію працювати». Що саме ви маєте на увазі, коли не вмієте щось? Чи ви не вмієте, ви маєте на увазі продавати? І тут вже інша сторона. Якщо ви не вмієте, наприклад, продавати, і тут питання більше в цьому, то тут з якої причини ви не вмієте продавати? Тому що ви не впевнена в собі, і ви думаєте, що з вами щось не так, чи тому, що у вас немає інструментів, як правильно продати. Але в будь-якому випадку це завжди говорить про вашу самоцінність і розуміння, до якого результату ви можете привести людину. Так от я вас зараз запитую, до якого результату ви можете привести людину? Що ви можете такого зробити своїми інструментами, методиками, знаннями, досвідом, щоб інша людина прийшла до того, чого вона хоче? Коли ви кажете, що ви хочете збільшити свій дохід X2, я чую, що ви просто на даний момент не розумієте декомпозиції, як ви туди можете прийти. Я хотіла би, щоб коли ви ставите ціль, це стосується зараз всіх, ціль фінансову, ви повинні для себе сісти і на листочкові розписати, що я повинна скільки разів зробити для того, щоб у мене була ця сума. Умовно, ви зараз працюєте 3-4 години і отримуєте до 70 тисяч гривень. Що ви робите, щоб їх отримати? І що ви повинні робити, щоб отримати 150 тисяч? Які там дії, задачі? Можливо, там певна кількість клієнтів повинна бути, можливо, ви вже запускаєте повинні курси, можливо, ви зараз запускаєте курс, але він на таку суму. Якщо ви запускаєте курс, а зараз він на 70, а хочете на 150 тисяч, то, ймовірно, у вас просідає маркетинг. А можливо, ви не вмієте залучати аудиторію, можливо, ви не вмієте доносити цінність свою, да, своєї експертності. Ви для себе, коли ви пишете, що ви чогось не можете або чогось не знаєте, або хочете вийти на якийсь новий рівень, ви в першу чергу для себе маєте оцифрувати, що саме ви не вмієте, не знаєте, що у вас не виходить, і до якого результату ви повинні прийти, і що для вас буде результатом. Тому що результат класно, що ви розумієте, в грошах. Ви пишете вийти на ринок з курсами по зціленню, яким не буде конкуренції. Це круто, що ви хочете створити дуже автентичний продукт. Але для початку вам треба створити в принципі продукт, базу, на яку ви будете накладати свою самоподачу, свою автентичність, свій підхід, свої методики. Можливо, у вас уже це є, і це дуже круто. Але якщо ви думаєте в момент зараз про конкуренцію, і у вас фокус уваги на конкуренцію, що я хочу таке зробити, прям таке, щоб конкуренції не було, і всі мені плескали в долоньки, і я була найкрутіша, то ви зараз фокусуєтеся не на продукті, не на результатах, які отримують ваші учні. Ви фокусуєтеся на якихось конкурентах, і ви намагаєтесь щось таке зробити, щоб точно від них відбудуватися. Дивіться, куди ваш фокус уваги? На боротьбу чи на створення? Така рекомендація всім, хто хоче щось створити класне і боїться конкуренції. Будь ласка, перефокусуйтеся, подумайте, що ви можете зробити для людей, як ви людям можете послужити, що ви для них цінного можете в життя внести, як ви їхні проблеми можете вирішити. А ви думаєте про конкурентів, які взагалі там сплять і про вас навіть і не думають, розумієте, так? Що ви хочете команду, вже я вам говорила, так? Подумайте, хто повинен бути, які задачі людина має робити. Тому що, дивіться, як найчастіше буває, коли людина часом хоче зібрати команду, Але поняття немає, що ці люди мають робити. Чому? Бо людина до кінця не розуміє, які процеси вона виконує. Найперше, чим збирати команду, взагалі масштабуватися, ваша задача оцифрувати, що ви робите. І подивіться, які ви дії кожен день робите. Скільки чого, яких задач, для того, щоб ви могли якусь частинку взяти, сказати іншій людині, як зробити, щоб вона зробила. Бо якщо ви робите все зав'язане на вас, і ви навіть не розумієте, у вас хаос, немає системи, то інша людина прийде, і вона буде просто під ногами вас, знаєте, мішатися. І ця людина не зможе нічим вам допомогти, ви її навіть не зможете дати їй правильні ТЗ для того, щоб вона це виконала. Це на подумати. 150 тисяч гривень – це не така велика сума, на неї досить реально вийти з 70 тисяч, ну реально за місяців 2-3 вийти. Дивіться, тут питання, на чому ви будете виходити, які у вас є ресурси, інструменти. Вам треба передивитися, ну і зрозуміти для себе, що тими діями, які ви робили 50-70 тисяч, ви на 150 не вийдете. А значить, вам треба чітко розуміти декомпозицію, які інструменти вам треба нові інструменти мислення, тому що ви пишете, що вам страшно там продавати чи ще щось. Ви повинні почати довіряти собі, своїй експертності. Що значить довіряти собі? Це значить, що я можу довести іншу людину до результату. Це є довіра, це є відчуття довіри до себе. Тому що коли ви сумніваєтесь, а точно у мене вийде, а не точно у мене вийде, це означає, що ви сумніваєтеся в тому результату, в який можете дати іншій людині. Бачите, всі моменти, які починаються з вашої голови. Тому я би вам от порадила більше попрацювати з декомпозицією, попрацювати, хто повинен бути в вашій команді, як ви вийдете на той новий рівень фінансовий, якими інструментами, які у вас вже ресурси є, що ви будете продавати. Я би попрацювала з вашою цією самоцінністю, довірою до себе. Тому що, якщо ви постійно підтверджували сама для себе, що ви людина, якій не можна довіряти, а як ви це робили? А ви щось хотіли і не робили, а ви планували і не діяли. Ви так часто щось собі обіцяли і не робили, що ви самі собі підтвердили ту думку, що ви людина, якій довіряти не можна. І звісно, що ця недовіра, вона буде транслюватися у всьому. І в тому, як ви продаєте свою експертизу, і в тому, як ви взаємодієте з чоловіком, в тому, як ви взаємодієте взагалі з оточенням, в дружбі, з партнерами, в команді. Ця недовіра буде транслюватися скрізь. Як? А ви довіряти не будете і собі, і тим людям. Ви будете завжди шукати підвох. Це буде знаходитися. Тому що куди фокус, те й росте. Якщо ваш фокус уваги на боротьбу, на те, що хтось вас підставить, на те, що хтось вас щось вам зробить погане, то це 100% буде. Ви це створите своїм мозком. І інша сторона. Якщо ви будете фокусуватись на тому, що ви можете, що ви вмієте, на те, що ви хочете створити, ви це і будете створювати в своєму житті. Якщо ви розумієте, що цей випуск комусь цінний і важливий, обов'язково його перешліть, тому що навіть одна думка, один інсайт може змінити життя іншої людини. Поставте лайк, обов'язково підпишіться і до наступних зустрічей. Всіх люблю!